Жона слона. У слона була жона, затовста була вона. Їй казав, бувало, слон: важиш ти аж надцять тонн. А йому на те слониця: не вигадуй небилиці, бо тобі аби хто скаже, що аж надцять я не важу, тільки вісім. Слон казав: ти так їси, що не влазиш у труси. І банани, і кавуни, та по тебе ж товстять вони. А йому на те слониця: любий, то така дрібниця, а банани й кавуни ням-ням-ням, які смачні, відчепися. Слон казав: спинись хучі, годі нищити харчі, стань легенько, як пір'їна, запишись у балерини. Ой, тобі аби свариться, сам он круглий, мов копиця. Добре, сяду на дієту, їстиму самі котлети. Ось побачиш.